Усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Underground два. Так що менше слів та переходимо до справи. Ох, я буксую. Поглянемо, як моя машинка тут впорається. Погнали. Так. Та дайте мені проїхати. Блін, тісно. Пустіть мене. Так. О, перемога. двадцять п'ять секунд. Ого. Оце рвалися. Зберігаймося. Так що на цьому це все.
Тут есть один тип из Пауэр. У него на роже написано «Алло, мы ищем таланты». Ты у нас талант?
Так що на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!